Всім привіт! Сьогодні ви не оч... в- в- це буде для вас неочікуване відео. Бо я сьогодні буду будувати дім за. Ой, буду захищати дім за тридцять секунд. тридцять секунд, ще там скільки хвил... п'ять хвил... одну хвилину і п'ять хвилин. Ой. Починаємо. Дім буде простий. Ось і ці три до... дім дома, які одинакові всередині, як ви бачите. І я буду їх захищати. Самий перший оцей дім. Так, все, я зайшов. Там бедрока не можна брати. Блін, а. Це перший дім, так? Раз, два, три, раз, два, три. Ай, ладно, це дозволено. Зараз візьму три шалкера. Раз, два, три. Для першого нам треба взяти меч, сокиру, кайло. В своїх шалкерах свій лут. Ні, не буде лайки. Блін, поставте лайк. І зараз будемо атакувати оцей от дім. Як юний майнкрафтер. Починаємо. Я! Блін. Ну, це не... Блін. Во. Так, друзі, я доламаю це дерево. І, і, до речі, забув сказати, моє завдання забрати звідси усі діаманти. Так, п'ять стаків. Є, я забрав. Все, я забрав і ще коврик заберу. Юху, ура! Зараз таймер одна хвилина.
Ой. А зараз почекайте, я включу таймер, коли я зайду в, кра... в творчий. Чий. Візьму собі блоки, які мені потрібні. Пройшла одна хвилина. Я побудував таку от охоронку з золота. У нас чекає отакий шалкер. Птю, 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 птю. Пока. Не легше було просто зламати отак скриню. Ну все, можна сказати, я виконав завдання. Наступний шалкер. П'ять хвилин. Ну що, друзі, я зробив. Закидаємо це все в інвентар. Давайте пробувати. Ра- Ладно, давайте зламаємо і підемо на пролом.
Я, я не зміг скопати. Так, все, давайте. Пробачте, я включу креатив, щоб не падати. Ой. Ай. Ой. Їмо, їмо, давайте в темпі. В темпі. Я жду, я зараз здохну. Дякую. О. Дякую, тут тема. А. Якщо ви так. Що не ставиться? М. У мене предмети збереглись. Ху. Візьмемо цю штуку. Yes. Оцю. Прикиньте тут просто. Все. О. О. Я переміг. Я тут копався. Пока.